Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Kena Bridge of Spirits. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми... Що таке? Мені тут не треба палити нічого. Коротше, ми, ми продовжуємо з вами проходити гру Kena Bridge of Spirits і зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були майже попереднє місце. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був спокійно від безповітряних тривог. А після чого м-м, не забудьте з... той підписатись на мій телеграм-канал, Discord сервер. І нам тепер треба рухатись далі, коротше. Тут треба плисти, я так зрозумів. Так що пішли. Стоп, в мене пальчики запутались об, об дріт наушників. Що ж таке? Так. Такого в мене ще не було. Просто. Угу. Туди я не перейду. А якщо я перепливу? Я обману трошечки гру. Я трошечки гру обману. Окей. Я вибачаюсь, що ви були побачили завантаження Дискорду. Я просто комп перезавантажував після того, як у мене Afterworld завис. Коротше, гра. Далі якась гра поки що багнута, сира. Без патча першого дня, тому вона в мене вилетіла, але серію вдалося записати, так що... Окей. Я тепер шукаю, як вилізти звідси. А, я по мапі не туди пливу. То треба конкретно плисти, то мені показують водойми.
Я в курсі, ну давайте плисти. Я інколи вибачаю, що я так туплю дико в іграх, просто, ну, інтелект трошки треба мій прокачати. А вона пірнати вміє? Ага. Той випадок якраз. Тобто то треба перейти якось. Угу. Інакше ніяк. Перейти. Угу. Ні, так не перейду. А який же ж обхід тоді шукати? А якщо я обійду? Ага. У мене якийсь фриз. Так я теж не обійду. Very interesting. Дуже цікаво. Тобто в перекладі. Угу. Зараз. Знов я не туди прямую. Що ж та мапа така, блін? В грі не придумали міні-мапу. І я плутаюсь через це. Не придумали в грі міні-мапу, а ще в грі тормоза дикі. Ще чого. Ну блін, тоді виходить, що це буде остання серія, ну бо сенс такого ходити, бродити кругами, типу. То бродити. Я просто не орієнтуюсь по мапі, і це дуже погано.
Угу. Придумають гру якусь, що годі пройти, дивитись треба гайди всякі на ютубі. М-м, так не звик до того, що гайди треба дивитись. Хочу вже і готове, типу, готові концепти, а не... Ой. Не пропускають, гра тупо насміхається наді мною. Нікуди я не пройшов підсумку. Мене це розчулювати починає, типу, що я такий бідний, а пройти не можу. Бо хтось придумав гру, а не допридумав до кінця. Тут ще болото є, яке тебе втягує. Мені взагалі не туди. Хто робить такі ігри немо- неможливі, типу того? Роблять якісь такі ігри, які хрен пройдеш. Схоже, що це буде остання серія, бо я, блін, дійсно не знаю, куди йти, а мозок свій напружувати, щоб він вибухав, не є варіантом. Я не знаю, як туди пройти, от де показує, типу. Не знаю. Тому, коротше, вже якась серія буде така буде, бувайте.